Матеріальне – це прекрасно, тому що воно допомагає працювати з різними образами, предметами, і ми можемо торкатися до чогось. Чим більше в мене є одягу, тим більше варіантів я створюю краси для цього світу. Хіба ні? Це не є гріх, це є благословення. Може бути гріхом, якщо я стаю пихатою, зверхньою, тоді буде гріхом, друзі. Але дивіться, що за цим стоїть. Щоб мати багато речей, стоїть багато праці. І тут може бути також, вам треба ще навчитися сформувати новий навик, як користуватися цими речами, щоб не йти в розлад себе. Бо може бути, їду на заправку автомобіля, шикарна машина, будинок, то, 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 маєш багато всього, але відчуваєш тривогу. Я зараз на заправці трачу чуттєвий час. Розумієте, що за кожною річчю стоїть увага і пожирання вашого часу. Кожна річ забирає ваш кусок часу. Але вони мусять бути, тому що ми завдяки цим речам, тому платтю, тій майці, тій білизні, я створюю якусь фотосесію, я створюю якусь красу, якесь задоволення для себе і для цього світу. Розумієте, що мусить бути щось таке. А якщо звести це до мінімума, то не буде чого? Не буде сенсорного досвіду, по суті. Тоді можна лише бути ким? Теоретиком, тобто навчатися. Якщо ти маєш мінімум речей, по вебінарах їздити, більше спілкуватися з людьми. Але, знову ж таки, в спілкуванні з людьми хочеться проявлятися у вигляді гарного вигляду, гарне авто, розкіш дорожнеча, різноманітна, ось така, що вона додає ще такої краси, тому що, з одного боку, інколи так здається, що високодуховні люди – це люди, в яких нічого не треба, нічого немає. Там тільки книги у них і бідні голі босі. Але насправді це може бути як і посвята якійсь певній місії, а може бути як варіант багатоваріантність, а може бути як і застрягання в духовному рівні і не зв'язаний з практичним, лише якесь таке теоретичне, але не переведене теоретичне, то теоретичне не зв'язане з заземленням через практичне. От візьми свій духовний рівень, там високий вібраційний, і застосуй його на практиці. Ну, наприклад, можна піти в монахи, щоб скинути відповідальність, створювати сім'ю як один з варіантів, або можна навпаки, добре, я йду на священника, але я пробую створювати сім'ю, чи мені вдасться створити священичу сім'ю, чи дам я раду такий хрест нести, щоб в ролі священника створити класну сім'ю. Тобто перевірка, контрольна робота яка? Перевірка, як я застосую теоретичні духовні знання, бо я священник, легше бути в монастирі, правда? Там я дуже класний. А якщо мене кинути такого дуже класного в умови, де є жінка, де є конфлікти, роздраження, тоді проявляється вся істинність проблем. Ти не втікаєш від проблем, ти починаєш йти в стосунки ради того, щоб побачити свої задачки для розв'язку.